Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний народний автомобіль. Це Шкода Октавія 17-го року, 2-літрова на механіці. Да. Автомобіль, в принципі, у нас загалом досить простій комплектації, але я думаю, що на нього і ціна буде досить цікава. Маємо ось такі прикольні 17 диски. Оптика звичайна галогенна. Салончик у нас тканина з такими от вставочками тканинними, плетеними, досить прикольно. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Її заведемо. З полтика. Шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, круїз, 207 тисяч чесного та перевіреного пробігу, шестиступенева коробка передач, так як це 2 літра, їде вона дуже добре. Двохзонний клімат-контроль, мультимедія з CarPlay, парктроніки маємо тільки задні. В принципі, нічого більше тій машині і не треба. Мультируль є, все є. Ззаду. Ззаду у нас місця вагон. Оба. Можна жити. Маємо попільничку, підстаканники. Підстаканники найголовніше, запам'ятайте собі раз і назавжди. Ось. Ось така от історія. В принципі, ну, гражданська комфортна машина. Мені дуже подобається, вони прям вигляд комфортно, класно, прикольно. Багажник у нас величезний. Стандартно маємо оригінальну аптечку, знак аварійної зупинки, знизу повнорозмірна запаска з домкратом зі всім, то машина повністю комплектна. Шторка є і навіть працює. Так, автомобіль є в нас в наявності на майданчику у Львові, він повністю розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Ціни на нього я ще не знаю, побачите на сайті, тому підписуйтесь і не пропускайте нові машинки. Всім па-па!